Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на матч Ліги Європи Рома Динамо. Треба визнати, що Динамо невдало розпочало цей груповий етап. Спочатку кияни програли абсолютно без шансів іншій римській команді Лаціо 0-3. Справа була зроблена ще в першому таймі. А потім були сподівання, що трохи краще Динамо зіграє проти Хофенхайма, але ні. Знову кияни таки програли і знову в суху 0-2. І саме гра в атаці найбільше, так би мовити, засмучує. Тому що за великим рахунком в обох матчах реальних моментів, прям реальних моментів забити у киян і не було. І чого тепер чекати від матча з Ромою, чесно кажучи, нічого хорошого я не очікую. Так, Рома також зараз не в топ-формі. Рома в Лізі Європи примудрилась програти в гостях Ельфсбергу. Але я так думаю, що все-таки на своєму полі римляни будуть грати на перемогу. А у Динамо, я так думаю, що все-таки в голові буде сидіти той факт, що через 3 дні їм грати суперважливий матч із Шахтарем. І є така чуйка, що, можливо, навіть не всі основні гравці Динамо вийдуть на матч проти Роми, тому що потрібна ротація і головним матчем буде саме гра із Шахтарем. І тому я би тут нічого не вигадував і просто поставив би на перемогу Роми. Отже, мій прогноз – перемога Роми із коефіцієнтом 1,55 на сайті Favbet. Сподобалось відео? Ну тоді ставте лайк і, звичайно ж, підписуйтесь на рейтинг букмекерів.